Привітки усім! От хочу вам показати чудову клумбу. Тут у нас півники, тюльпани якісь такі півоновидні. От дивіться, які класні. І оці от такі синенькі незабудочки. Це такі класні квіточки. Сієш їх, от, вони якби на другий рік зацвітають таким кущиком. Потім можуть ще насіятися. От, і будуть як багаторічник у вас постійно насіюватися, і дуже гарна така рослинка. Дивіться, які тут півоновидні тюльпани бомбічні. Вон які красунчики такі, як піони. Такий цікавий сорт серед таких класних півників. Фіолетових, дивіться, які красунчики. Тут ще, ще якісь будуть зацвітати, подивимося пізніше. Ну, ці тюльпани — це взагалі красунчики. От вони ще цвітуть, а потім вже можуть вже і не цвісти. Так що познімаю вам трошки ще, полюбуйтесь такою красою. Ой, яка красота. Ну, півники ще будуть цвісти якийсь час. Теж ароматні такі квіточки, багаторічники. Така краса. І оці незабудочки взагалі класні. Сіяти їх на другий рік вони можна під зиму їх посіяти, можливо, вони на перший рік зацвітуть, якщо їх під зиму посіяти. Ну, взагалі-то вони друга, ну, на другий рік зацвітають отак от класно. Всім пока, чудового дня!